Доброго дня, любителі світового кіно. Після старту серіалу «Вона-Галк» багато хто трошки розчарувався в цьому проєкті, бо пояснення були нецікавими, ну а сама героїня була більш схожа на Фіону зі Шреку. Але, як на мене, у другій серії серіал потрохи виходить на правильну доріжку сюжету. А в цьому відео я розповім, що ж нам показали у другій серії і чого очікувати далі. Друзі, перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з телевізійних новин, де розповідають про те, що з'явився новий супергерой, який врятував людей під час суду. Ну я вже ж як не помилитися з назвою ім'ям, коли хлопець в новинах назвав її Чіка Галк, а потім виправився. Це класичне висміювання, коли з'являються нові герої. Наприклад, можна згадати доктора Стренджа, коли Кицілій назвав його містером Доктором.
Містер Доктор.
Я доктор Стрендж.
Також Марвел висміяв імена Марвелс, коли подружка Дженніфер сказала, що немає сенсу, як тебе називають. Дівчина Галк, Леді Галк або вона Галк. Бо в майбутньому фільмі Марвели головними героями будуть Капітан Марвел, Місіс Марвел, про яку нещодавно вийшов серіал, а також Моніка Рамбо, яка була у серіалі Ванда Віжн. До речі, події Вона Галк відбуваються до подій серіалу Місіс Марвел. Повертаючись до серіалу, вони разом входять до кафе Legal Base, в якому постійно відпочивають адвокати. Вони разом святкують перемогу в адвокатській справі, але це стало можливим лише через те, що вона є Галком і врятувала їх. Однак через це її і звільняють пізніше. Що цікаво, нам показали, що повертаючись з форми Галк до людської, то вона може одразу стати п'яною, якщо п'є алкоголь, про що нам розповідав Галк у минулій серії. Також варто відмітити, що коли вона шукала нову роботу, на її комп'ютері був відкритий дуже цікавий сайт, який розкриває дуже багато цікавинок. На сайті можна побачити натяк на майбутній проект Marvel «Залізне серце», при тому, що вона повинна з'явитися ще раніше, а саме в фільмі «Чорна пантера два. Ваканда назавжди». Ще нижче можна побачити новину про те, що десь в океані був помічений кам'яний гігант. Скоріш за все, мова йде про Целестіала, якого зупинили вічні, а той перетворився у камінь. Але найцікавіше серед цього – це чоловік з металевими кігтями подрався у барі. З точки зору часу було б досить дивно, якби це не був Росомаха. У попередньому шоу Марвел Місіс Марвел закінчилося тим, що Камала Хан є мутантом. Бруно, її найкращий друг, конкретно не описує її так, але коли з'являється слово «мутація», воно супроводжується мелодією на тему Людей Ікс дев'яностих років, яка практично підтверджує, що група мутантів Марвел нарешті повернеться на великий екран. З офіційною появою мутантів у ка ве ем, не кажучи вже про повернення Патріка Стюарта як професора Ксав'єра у Докторі Стрендж два, це лише питання часу, коли з'являться такі улюблені персонажі, як Росомаха, Циклоп і Джин Грей.
Незважаючи на те, що Росомаха дуже часто з'являвся у коміксах разом з Вона Галк, це не означає, що Х'ю Джекман повернеться вже у цьому проєкті, але це нове пасхальне яйце, безумовно, свідчить про те, що більшість, якщо не всі Люди Ікс, насправді вже існують у ка ве ем. Те, як Марвел підійшла до мутації Камали, просто припускає, що цим новим мутантам потрібно якимось чином активувати свої сили ззовні. Також на сайті можна побачити такі посилання, як «Знайти людину-мураху», «Норвезька міфологія» та «Месники». Можливо, це також натяк на майбутні проекти та фільми, бо фільм «Квантоманія» вийде у лютому дві тисячі двадцять третього року, де нам повинні показати головного лиходія Марвел Канга Завойовника. Ну а новий склад месників, можливо, буде якось пов'язаний з норвезькою міфологією, бо не дарма нам показали сцену після титрів Тор чотири Любов і грім, де Джейн Могучий Тор потрапляє у загробне місто Вальгала, з якого можна повернутися знову на землю. Завершується ця сцена, коли їй написала мати, щоб вона не запізнювалася на сімейну вечерю. Але цікаво тут те, що нам знову показують, як їй подобається дубка Капітана Америки. Взагалі у коміксах вона постійно була з кимось у відносинах і змінювала хлопців як рукавички, серед яких навіть були Тор та Тоні Старк. Повертаючись до серіалу, вона приїжджає на сімейну вечерю, де всі розмовляють тільки про неї, але по-справжньому її розуміє тільки батько, який дає їй правильні настанови і заспокоює її тим, що вона краще за Галка, тому що не зруйнувала місто. До речі, у серіалі продовжують задавати питання, які цікавлять багатьох глядачів, а саме, що трапляється зі стрілами соколиного глазу та чому вони ніколи не завершуються. Але все ж таки вона знаходить роботу у компанії, яка має назву джей ел кей енд ейч. Це абревіатура із прізвищ, а саме Голівей їй зробив запрошення. Юридична фірма Goodman, Lieber, Kurtzberg енд Голівей – це юридична фірма з Манхеттена, яка спеціалізується на надлюдському праві. Голівей, один із засновників, почав спеціалізуватися на надлюдському праві, щоб допомогти своїй потенційній лиходійній онуці Левші. Домагаючись її юридичної експертизи, Голівей знайшов і найняв Дженніфер Уолтерс. До речі, коли вона спілкувалася з Голівеєм, то він своїй помічниці сказав, щоб вони звільнили Керрінгтона. У коміксах він був офтальмологом Мета Мердока, або як його ще називають, Зірви голова. Можливо, це такий жарт від Марвел, тому що Мет Мердок був сліпим, але все ж таки це натяк на те, що він з'явиться у наступних серіях, бо його показували у трейлері. Далі у серії починається найцікавіше, бо першим і головним завданням для Дженніфер є захист Еміля Блонські, який ще відомий як Гидота. Його ви могли бачити у фільмі «Неймовірний Галк» дві тисячі восьмого року, де він дрався проти Галка. Далі Дженніфер відправляється до нього, щоб поспілкуватись, який знаходиться у департаменті контролю за збитками.
Це федеральний виконавчий департамент, який відповідальним за вирішення посилених конфліктів. Спочатку дочірня компанія «Щит» спеціалізувалась на очищенні шкоди, спричиненої агентами. У відповідь на вторгнення Читаурі Damage Control було перетворено на виконавчий орган уряду Сполучених Штатів у дві тисячі дванадцятому році, і у спільному підприємстві зі Stark Industries йому було доручено збирати потужні та інопланетні технології, а тому можна побачити, наскільки там усе розвинене, а з в'язниці дуже важко втекти. Також варто відмітити номер на машині дванадцять нуль два, який посилає нас до коміксу «Сенсаційна Галк номер дванадцять». Сюжет випуску про запрошення Вона Галк до Голлівуду на зйомку фільму про неї, де вона знімалась з людьми Ікс. Жарт про людей Ікс на обкладинці, ймовірно, був спробою підвищити продажі. Тому, можливо, це ще один натяк на людей Ікс, які скоро з'являться у ка ве ем. Ну а коли вона вже зустрічається з Емілем, то їхня розмова починається з фрази «Намасте». Враховуючи, що ми знаємо про те, як Гедота разом з Вонгом займаються, то, можливо, це він і навчив. Далі з'ясовується, що він також навчився управляти своїм альтер-его, як і Галк. Ну а в підсумку розмови з ним та з Брюсом вона вирішує займатися його справою та допомогти йому звільнитися з в'язниці. До речі, Галка, судячи за все, більше не буде у серіалі, бо він на сакарському літаку відправився за якоюсь справою. Можливо, це якось пов'язано з перснями Шан-Чі, бо завершується серія тим, що медіа дізналися, що Еміль Блонський брав участь у боях з Вонгом, яку ми також бачили у фільмі Шан-Чі. А це означає, що справа для Дженніфер стане ще складнішою. До речі, напевно, у наступній серії нам покажуть Вонга та розкажуть, чому він вирішив допомагати Емілю. Але я думаю, що в підсумку Еміль Блонський звільниться з в'язниці і увійде до лиходійської команди антигероїв під назвою Громовержці. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.